534-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Загарбники ні на мить не припиняють терор України. Минулої доби ворог обстріляв двома ракетами цивільний об'єкт у центрі Запоріжжя. У готелі, в який окупанти влучили, працював дитячий табір з денним перебуванням. У результаті російської ракетної атаки 10 серпня загинула одна людина, травмовано 19, серед них четверо дітей.
Зараз всі травмовані, вони знаходяться в лікарні. Цей об'єкт знаходиться в людному місці, тому, на щастя, якраз люди після того, як почули ракету, вони перейшли в укриття.
Вдень 11 серпня повітряна тривога поширилася усією територією України. Окупанти випустили гіперзвукові ракети «Кинджал» з аеродрому Саваслейка. У столиці уламки впали у Дніпровському та Оболонському районах на територію дитячої лікарні та в одному з житлових масивів. Звуки роботи ППО було чутно і на Вінниччині, Івано-Франківщині та Хмельницькому.